Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чи варто віддавати дитину до дитячого садочка. А до цього спонукали мене деякі публікації мам, таких дошкільників, які вважають, що дитину не потрібно віддавати в дитячий садок. Аргументами є те, що вони хочуть просто довше побути з дитиною, задоволення отримати від спілкування з дитиною, від її розвитку, те, що дитина може там хворіти в садочку, те, що дитина може бути інтровертом, і дитячий садочок нічого не дасть цій дитині, оскільки вона заглиблена в свій внутрішній світ і просто не має бажання спілкуватися з іншими дітьми. І тому я хочу поговорити про те, чи варто віддавати дитину в дитячий садочок. З самого початку скажу, що варто, і поясню чому. Психологія розвитку налічує численні періодизації розвитку особистості від народження і до смерті. І цей період, коли дитина відвідує дитячий садочок, називається дошкільний. При переході від одного періоду вікового до іншого виникає, підлітко... виникає криза психічного розвитку. І ця криза, вона знаменує те, що змінює дитина свій період, і дитина розвивається, вона переходить від одного періоду до іншого. Так ось якраз при переході від раннього дитинства до дошкільного періоду виникає криза трьох років. І чим вона знаменна? В ході цієї кризи виникає я, і не тільки я, коли дитина починає себе відділяти від навколишнього середовища, а і я сам або я сама, коли дитина прагне до самостійності. Дитина пізнала дії з предметами у період раннього дитинства, вона тепер знає, для чого призначені ті предмети, які її оточують, для чого їх можна використовувати, і вона хоче жити життям дорослих людей. І потрапляє вона в життя дорослих людей через сюжетно-рольову гру. Сюжетно-рольова гра, вона є провідною діяльністю дошкільного періоду. І для того, щоб відбулася гра, потрібен дитячий колектив. Тобто це діти, які знають, добре знають один одного. Коли сюжетно-рольова гра відбувається, то є певний сюжет, який передбачається, і певний розподіл ролей. І цей розподіл ролей передбачає, що дитина, кожна дитина має прийняти цю роль.
І не завжди герої, які є в сюжетно-рольовій грі, вони є позитивними. А дитина має навчитися приймати ту роль, яку їй визначає колектив. І це може бути роль негативного героя. В нашому житті і в казках, і в художніх творах, і в реальному житті є і позитивні герої, і є і негативні герої. І життя таке, коли ми не можемо мати ідеальний соціальний світ. Да, сюжетно-рольова гра, вона неможлива у сім'ї. Да, вона, ми не, ми не зможемо в сім'ї забезпечити повною мірою розвиток сюжетно-рольової гри. Ні мама, ні батько, ні бабуся, да, не зможуть забезпечити розвиток такої гри. Це має бути дитячий колектив однолітків. Крім того, що дає ще гра, що дитина засвоює в грі. От, наприклад, з самого початку сюжетно-рольова гра, вона носить побутовий характер. І дитина в грі засвоює соціальні ролі, які пов'язані з сім'єю. Це соціальна роль батька, соціальна роль мами. Дитина чітко знає права і обов'язки, ці з цими ролями пов'язані, да? Що робить батько, що робить, які ролі виконує мама. Там граються в тата, маму, є лялька, яка виконує роль дитини і так далі. Тут засвоюються сімейні ролі. Далі гра розвивається, вона набуває виробничого характеру. Дитина пізнає професії, насамперед ті, які в житті дитини зустрічаються. Це професії батьків, тих, що вона стикається там на вулиці, в магазинах, в лікарнях, там в тролейбусах, автобусах, водії і так далі. І пізнає дії і норми, які пов'язані з діями людей, які виконують певні види діяльності. І далі гра може набувати суспільно-політичного характеру. І діти навіть можуть там гратися якісь війни, зоряні війни, вибори тощо. Далі, сюжетно-рольовій грі, що дитина засвоює, якщо ми узагальнимо, це соціальні норми, які існують в суспільстві, які пов'язані з певними соціальними ролями. Крім цього, дитина вчиться спілкуватися, вона вчиться відстоювати свої права, свою думку, вона розвиває, розвиває здатність вирішувати конфлікти, тому що виникають конфлікти за іграшку і так далі. Да, якийсь засвоює принципи справедливості і вчиться підпорядковуватися іншим. Крім цього, у садочку є ще режим, за яким живуть всі діти. Є е, періоди, коли діти граються, є періоди, коли діти навчаються, вони, наприклад, засвоюють певні прості математичні операції, вчать літери, знайомляться з природою, світом навколишнім. І є періоди, коли там діти відпочивають, і це все науково-медично обґрунтовано. І, звичайно, що ці знання знадобляться в школі. Крім цього, що ще знадобиться в школі? Це розвиток уваги. Дитина вчиться концентрувати увагу, вчиться зосереджувати увагу певний час, стійкість уваги розвивається, а також переключати з одного об'єкта на інший. І це все також знадобиться в школі. Після того, як дитина завершила своє перебування в садочку, вона йде до школи, і вона потрапляє в інше нове середовище, в неї швидше відбувається адаптація, вона вміє спілкуватися з однолітками, вона спокійно переживає розрив із сім'єю, коли вона відділяється від матері. І е, от ще один аргумент, який говорять батьки, які не віддають дітей до садочка, що діти хворіють в садочку, і якщо дитину не будуть віддавати в садочок, дитина не буде хворіти. Це такий дуже часто аргумент зустрічається у думках матерів, батьків, які тримають дитину вдома. Так ось діти хворіють всі. Ми не можемо ізолюватися від зовнішнього світу, ми виходимо в магазин, десь їздимо транспортом, виходимо в поліклініку, десь ходимо, працюємо, да, і так само приходимо додому і дитині приносимо ті самі віруси, інфекції, які існують зараз у суспільстві чи в тому місці, де ми живемо. А деякі хвороби, їх краще перехворіти в дитинстві, тому що в дорослому віці ними хворіють ну, важче і з гіршими наслідками. І ще аргументи, коли мами кажуть, що мені спокійніше, коли дитина знаходиться вдома. Я сиджу вдома, то чому я маю дитину віддавати в садочок? Я сиджу вдома, я її тут виховую, годую, займаюся нею і так далі. Цей аргумент е, такий дуже сумнівний, тому що в цьому випадку ми про кого думаємо? Про себе, щоб нам було спокійніше? Чи ми думаємо про дитину і починаємо готувати її до дорослого життя, щоб вона менш хворобливо війшла у це доросле життя? Тепер про те, як діти не відвідують садочок, як вони приходять до школи. І, звичайно, їм важко адаптуватися, вони вперше відриваються від сім'ї, вони гостро переживають розлуку із батьками, особливо з мамою. Це може супроводжуватися сльозами, і це стає об'єктом насмішок для інших дітей, коли дитина в першому класі починає плакати, як мама йде додому.
І це може призвести до того, що ця дитина може стати об'єктом булінгу. Вона не вміє спілкуватися з іншими, дітям не цікаво з нею, і вона може стати об'єктом булінгу для дітей. І от деякі мами розповідають, які вже мають таких дітей, які не відвідували садочок, і як переживають діти це. Хлопчик в шостому класі, він став об'єктом булінгу, і коли він рано встає і потрібно йти до школи, у нього піднімається температура. Коли мама приймає рішення, що дитина не йде до школи, оскільки в неї температура, температура падає, дитина себе нормально почуває. Така реакція дитини, коли вона не хоче йти до школи. І коли обстежують цю дитину, то дитина абсолютно здорова. І немає ніяких підстав для того, щоб піднімалась температура, але ось таке відбувається. Це такі аргументи на користь того, що дитину варто віддавати до дитячого садочка. І якщо ви маєте іншу думку або підтримуєте цю, напишіть свої аргументи, напишіть свої запитання, підтримайте це відео лайком, підпишіться на цей канал. Я бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей!